Далі у марафоні випуск новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Сьогодні, одинадцятого березня, у Саудівській Аравії відбудуться переговори між українською та американською делегаціями щодо завершення війни. У Джидді в переговорах з українською делегацією братиме участь держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він приєднався до радника Білого дому з нацбезпеки Майка Волца та спецпредставника Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. На перемовинах з українцями Рубіо просуватиме головну ідею президента Дональда Трампа про швидке припинення війни, повідомили в американському держдепартаменті. До складу української команди увійдуть очільник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента полковник зе ес у Павло Паліса. Американський президент Дональд Трамп очікує позитивних результатів від переговорів з Україною в Саудівській Аравії. Про це він заявив журналістам на борту президентського літака. Вашингтон може невдовзі припинити паузу в обміні розвідданими з Києвом, повідомив господар Білого дому. Окрім того, на думку Трампа, Україна підпише угоду про рідкісноземельні метали. Стосовно переговорів у Джидді з українською делегацією, Трамп висловив оптимізм, зауважив, що очікує значного прогресу. Американський лідер також заявив, що його адміністрація розглядає різні варіанти санкцій проти Росії. Водночас, за його словами, Білий дім не стурбований військовими навчаннями за участю росіян, Китаю та Ірану.
Попереду великі зустрічі у Саудівській Аравії за участі Росії та України. Побачимо, чи зможемо щось зробити. Я хотів би щось зробити. Насправді ні в кого немає козирів. У Росії їх немає. Усе, що потрібно, це укласти угоду та перестати вбивати людей. Це безглузда війна, і ми маємо намір її завершити.
сто двадцять шість зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Складною залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут зупинили двадцять один штурм ворога. При цьому окупанти втратили майже дві сотні бійців, ще понад півтори сотні дістали поранення. Крім того, вдалося знищити п'ять бойових броньованих машин, чотири автомобілі, одинадцять мотоциклів, чотири гармати та одну реактивну систему залпового вогню «Ураган». Ще понад два десятки зіткнень сталося на Лиманському напрямку. Тривають запеклі бої довкола Торецька. За день біля міста сталося сімнадцять зіткнень. Стільки ж атак відбили наші воїни і на Новопавлівському відтинку фронту. Медики кількох лікарень рятують постраждалих внаслідок російської атаки по Добропіллю, що на Донеччині.
Нагадаю, в п'ятницю ворог цинічно обстріляв центр міста ракетами та безпілотником. Загинули одинадцятеро людей, ще півсотні поранені. одинадцять потерпілих доправили до Дніпровської лікарні з травмами різної складності. У трьох є загроза життю, кажуть лікарі. Серед пацієнтів двадцятивосьмирічний Микола. Він волонтер благодійної організації, яка допомагає з евакуацією та юридичними проблемами людям у зонах бойових дій. У його хребці уламок. Саме він і не дає хлопцю рухатися. Медики вже зробили дві операції, попереду ще кілька. Та головне, кажуть фахівці, він зможе ходити, ба навіть бігати.
У нього важкі поранення, відірвана діафрагма, забій легенів, розтрощена нирка, відламок знаходиться в хребцю.
Лише вчора Миколу від'єднали від апарата штучної вентиляції легень. Хлопець отримав надважкі поранення під час допомоги цивільним після чергової атаки росіян.
Я був у гостях у друга, і стався обстріл.
Вже після першого вибуху Микола побіг до будинку, який палав, звідти виводив стареньку жінку. Саме в цей час пролунали повторні вибухи.
Вона маломобільна. Поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл касетними боєприпасами.
Жінка, згадує Микола, отримала поранення, але головне – вижила. Це підтвердила і мати волонтера, вона поруч із ним постійно. Хлопцю перелили понад три з половиною літри крові та плазми. Він уже переніс дві операції.
Їхала медична допомога, ми їхали за нею так. Зразу приїхали, мається в виду, що він був ще декілька годин на операції, потім слідуча операція. Ну, да.
Як ви сина підтримували, так? Що, що кажете?
Що він найкращий в мене, що він моє сонечко.
Микола хоче чим швидше стати на ноги та одужати. І вже має плани на майбутнє.
Зараз у мене більше в планах виздоров... ну, одужати, допомагати людям, а тільки потім зіграти свадьбу.
Одужати.
Загалом із сьомого по дев'яте березня до Дніпра доставили одинадцятьох поранених під час атаки в Добропіллі. Є й дуже важко травмовані пацієнти, зокрема дві жінки. Загроза життю, кажуть медики, залишається. Інші постраждалі нині у відділеннях травматології.
Більша кількість людей, яких доставили вчасно, сьогодні йдуть на поправку. Всі травматологи мобілізовані. Сьогодні заплановано більше десяти операцій, щоб врятувати динаміку цих людей.
За понад три роки повномасштабного вторгнення ця лікарня прийняла понад чотири тисячі поранених цивільних із багатьох областей нашої країни. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Він на власні очі бачив, як росіяни спалювали сотні українських міст і селищ. І це додає йому мотивації в боротьбі з ворогом. Наступний наш сюжет про пілота аеророзвідки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на позивний «Дикий». Чоловік на фронті від самого початку повномасштабної війни встиг спробувати себе і зв'язківцем, попрацювати з важкою технікою. А тепер опанував дрон та допомагає коригувати удари по ворогу на торецькому напрямку. Про пошук сил для боротьби та мрії на повоєнне життя. Далі в сюжеті Єгора Ромахла.
Сам я з Дніпропетровської області, город Новомосковськ. М, Жив там. Ну, а останні три роки живу, де прийдеться, куди відправлять.
Він, як і більшість військових, намагається ставитися до серйозних речей з гумором, адже на війні по-іншому важко. Це інтерв'ю з аеророзвідником дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на позивний «Дикий» ми записали в бліндажі під Торецьком.
Дивлячись на ті м, города, які зараз, да, там, е, окуповані Російською Федерацією, так, і ти бачиш, що залишається з тих домівок, то ти не хочеш, е, щоб в тебе вдома відбувалося те ж саме.
Повномасштабна війна не перший бойовий досвід чоловіка. До цього була антитерористична операція, Донецький аеропорт, далі цивільне життя з улюбленою роботою.
До повномасштабки я працював е, у барбершопі, займався стрижками, стриг чоловіків, дітей.
Та повномасштабна агресія рашистів двадцять другого змусила залишити спокійне життя і знову взяти зброю до рук. За ці три роки Дикий побував майже на усіх основних напрямках – Херсонщина, Запоріжжя, Суми, Харків, тепер Донеччина, палаючий Торецьк. Разом з побратимами він відслідковує рух ворога в місті та його околицях. Бої тут точаться двадцять чотири на сім, тому й робота є завжди. Тим паче ворожі солдати, каже аеророзвідник, більше нагадують зомбі, аніж людей.
Це люди, які можуть йти так, як і вранці, і вночі, так же і посеред білого дня. Тобто вони взагалі не бояться і їх нічого не зупиняє. І інколи, коли навіть йдуть взриви, все, і вони просто йдуть і без жодної реакції.
Мета ж таких жертв єдина – відхопити хоча б ще один клаптик української землі. За це російські командири готові платити колосальними втратами. Зокрема тут, під Торецьком, їх нинішня ціль – ось ці терикони.
Ведуться зараз жесточайші бої. Російська Федерація хоче їх забрати під свій контроль, щоб їм відкрилося дуже багато можливостей в дальнішому продвіженні в сторону Константиновки, в сторону других населених пунктів.
Та попри колосальний тиск та кількісну перевагу ворога, наші захисники продовжують тримати оборону. До перемоги України, каже Дикий, триватиме і його боротьба. Для цього є і підтримка найрідніших людей, і мрія про післявоєнне життя.
Дитина та моя друга половинка. Це ті люди, які завжди мене підтримують. І в будь-якій ситуації вони поряд. У мене є ціль відкрити салон до війни. Ця ціль була, і вона майже здійснилась, але все ще попереду.
Єгор Ромахлов, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Пілотний проєкт із залученням кінологів із собаками до психоемоційної підтримки поліцейських та їхніх рідних запровадили в Національній поліції України. Триватиме він два роки. Одні із перших практичні навчання та семінар відбулися в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Там зібралися психологи, психіатри, кінологи та їхні чотирилапі партнери з різних куточків країни. Загалом майже сотня фахівців, які за допомогою каністерапії допомагають відновлюватися ветеранам. Кінологи зі своїми собаками їздять у шпиталі та реабілітаційні центри. Каністерапію останні кілька років активно застосовують, аби допомогти українським ветеранам і ветеранкам подолати психологічні травми. А два роки тому в Україні почали створювати центри, де працюють і чотирилапі терапевти.
Ми відвідуємо всіх військових, поранених. Собака стає таким маленьким місточком між психологом і, е, і цим нашим пораненим бійцем. Вона допомагає йому відкритися, легше піти на контакт.
Кам'янець-Подільська громада однією з перших в Україні скористалася програмою публічних закупівель, придбавши на потреби комунального підприємства п'ять нових сміттєвозів українського виготовлення. І це не лише вагоме придбання для міста, а й підтримка виробників спецтехніки та десятків їхніх підрядників. Адже саме завдяки державній програмі «Зроблено в Україні» сорок відсотків витрачених грошей на придбання техніки повертаються у бюджети всіх рівнів, які потім йдуть на допомогу зе ес у.
Великогабаритні та сучасні сміттєвози українського виробника уже понад місяць працюють у Кам'янці-Подільському. Ці машини допомагають не лише підтримувати чистоту у місті, а й забезпечують працівникам комунального підприємства комфортні умови.
Сучасна машина, не то, що ЗІЛи СССРівські. Тут кондиціонер, є тепленько, вже, вже комфортно.
П'ять сміттєвозів, які місто придбало за умовами програми публічних закупівель, є порятунком для величезної громади. За останні десять років автопарк комунального підприємства поповнився лише однією новою машиною. А от жителів у місті від початку Великої війни стало в рази більше, як і сміття, яке треба вивозити.
На добу кожного машина мінімум дві-три ходки. Ну так взагалі ми вспіваємо. Зранку убираємо, з вечора знову, і кое-где, де більше скоплення людей, знову убираємо.
Один сміттєвоз коштує чотири з половиною мільйони гривень. На таку дорогу покупку місто наважилось завдяки державній політиці «Зроблено в Україні». Вона підтримує громади, міста і села, які купують техніку та іншу продукцію українського виробника.
Загальна програма коштує двадцять два мільйона гривень. Половину цієї суми було виділено рішенням сесії Кам'янець-Подільської міської ради. Решта п'ятдесят відсотків – це було взято кредит по державній програмі п'ять сім дев'ять на десять років, адже вона дійсно нам дала можливість вирішити одну з таких системних проблем комунального господарства.
Публічні закупівлі міських та сільських рад, комунальних підприємств та установ, які купують українське, дають змогу в умовах війни до сорока відсотків витрачених коштів повертати в бюджети всіх рівнів та спрямовувати на допомогу зе ес у і економічно підтримують свою країну, а не інші держави.
Коли ми інвестуємо кошти, особливо в сфері публічних закупівель, на придбання локалізованої або виробленої в Україні техніки або будь-якого продукту, це значить, що ми працюємо саме на розвиток економіки України.
У Кам'янці-Подільському планують і надалі використовувати пропозиції державної програми. Хочуть придбати вітчизняні автобуси для сполучення з віддаленими селами. Серед суттєвих переваг українських виробників техніки – це наявність сервісних служб і складів запчастин у своїй країні, а ще створення робочих місць та підтримка власної економіки. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.
А далі про ще одну героїчну історію. Командир батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади Євген Бурковський став на захист країни ще чотирнадцятого року. З початком повномасштабної війни повернувся на службу. Його батальйон брав участь у найзапекліших боях, а сам Євген завжди був поруч із бійцями. На жаль, торік командир Бурковський загинув на Курщині під час штурму ворожих позицій. Його родина та побратими створили петицію про надання воїнові звання Героя України посмертно. Підтримати ініціативу можете і ви.
Дуже багато нагород від двадцять другої окремої механізованої бригади, від Залужного.
Катерина показує нагороди свого чоловіка Євгена Бурковського, командира другого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади.
Ходив на позиції завжди. Ось він, він бойовий комбат.
Нагороди Євгена уважно розглядає і його чотирирічна донечка Ніколь. Та найбільше дівчинка любить татові фото, показує найулюбленіше.
Вот это вот.
А чому вона тобі найбільше подобається?
Потому что он улыбается.
У цивільному житті Євген Борковський був шеф-кухарем і ще чотирнадцятого добровільно став на захист країни, боронив Луганщину.
Там безкомпромісно.
Ну, у нас ми дуже ми дітей воспитували дуже.
Він сказав, якщо, говорить, там не остановить, говорить, вони сюди прийдуть. І все.
Да.
Тут е, ми дітей завжди поважали їх вибір.
Е, Реабілітація була дуже тяжка, звісно, після війни, але він її пройшов гідно.
Після реабілітації Євген повернувся до цивільного життя, працював на судні, одружився. Утім, із початком Великої війни разом із рідним братом і свекром одразу ж рушив до військкомату. Пройшов Очаків, Авдіївку, Очеретине, Кліщіївку. Був командиром стрілецького взводу шістдесят восьмого окремого батальйону, начальником розвідки, а отримавши звання лейтенанта, став командиром другого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади. Завдяки його керівництву підрозділ успішно наступав і нищив ворога. Сам Євген завжди йшов у бої зі своїми солдатами. Так було і торік, чотирнадцятого серпня. Командир Бурковський загинув під час штурму ворожих позицій у Курській області.
Як він пообіцяв іншим хлопцям, вони не хотіли, щоб він йшов, що він буде сидіти в авто там поруч і командувати штурмом. Але коли зайшла піхота, він вийшов з машини.
Під час служби поруч із Євгеном завжди була дружина Катерина. Як волонтерка допомагала не лише батальйону чоловіка, а й іншим підрозділам. Часто виїжджала в зону бойових дій. Катерина каже, для їхньої родини нині найважливіше гідно вшанувати пам'ять Євгена. Тепер вулиця, на якій жив воїн, носить його ім'я. Також у процесі перейменування батальйон, яким керував командир Бурковський. А ще дружина створила петицію про присвоєння Євгену Бурковського звання Героя України.
Він служив з чотирнадцятого року. Ось, у нього була можливість списатися, але він цього не зробив. І він був дійсно бойовий комбат, який за людей.
Ініціативу підтримав і батальйон Євгена. Побратими записали з фронту відеозвернення.
Ми, побратими Євгена Бурковського, командира другого механізованого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади, просимо присвоїти лейтенанту Бурковському звання Героя України.
Євген був не просто командир, Євген був побратим.
Під керівництвом якого наш підрозділ бездоганно виконував бойові завдання на різних напрямках.
Родина та побратими Євгена роблять усе, щоб його ім'я не забули, бо справжні герої продовжують жити у нашій пам'яті, в назвах вулиць і в серцях тих, за чию свободу вони боролися.
А ми тую червону калину підіймімо, а ми на всеславну Україну. Гей, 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 розвеселимо.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І насамкінець про примхи погоди. У вівторок, одинадцятого березня, в Україні буде надзвичайно тепло, до двадцяти градусів з позначкою плюс підвищиться температура у Києві, Вінниці, Чернівцях, Житомирі та Івано-Франківську. У столиці це буде найтепліший день тижня, адже потім синоптики прогнозують зниження температури. У західній області України прийдуть дощі, які з середи поширяться далі і принесуть похолодання. Поки ж температурні показники б'ють рекорди. Зокрема, восьме березня стало найтеплішим за останні сто років спостереження. Тепер йдуть прохолодні і вологі повітряні маси. Дощ прольється на Закарпатті та в Карпатах. Незначні опади очікуються і в північних, і центральних областях, але похолодає лише на кілька градусів. Цього тижня заморозків синоптики не прогнозують, але з п'ятнадцятого березня зниження температури продовжиться, повернуться і нічні приморозки.
Наприкінці цього тижня в нас температура вже буде вночі у західних та північних областях один-сім тепла, а день також нижче плюс чотири, плюс десять. Це відчутне зниження, але це якраз наближення до кліматичної норми березня. Але решта території ще буде залишатися в більш високих значеннях. Вночі там плюс чотири, плюс десять буде, а вдень дванадцять-вісімнадцять градусів.
Що ж, на цьому наш випуск завершується. Бажаю вам усього найкращого, а наш марафон триває.